Маємо на продаж таку бомбезну Renault T 2018 року. Це у нас 520, 13-літровий двигун. На самій високій кабіні, на міжосьових спойлерах, з козирьком, з фарами, з гудками, свіжопригнана, уже на наших рамках, на правильних, на жирнючій комплектації. І це найнижча ціна на автомобіль такого року, в такому стані, з таким пробігом, на такій комплектації. Ще й 13-літровий двигун. Напередку у нас резина Continental, ось такий гарний протектор. Має два паливних бака, низьке сідло, по рамі. Ну просто подивіться на цей стан по рамі в автомобіля. Ніде нічого не піддувалось, ні по кабіні, ні по рамі. На задку подивіться, як диски блистять. Резина ззаду у нас новесенька, абсолютно нова. Всі крила цілі, ви подивіться, подивіться на їх стан, подивіться на ці фонарі. По автомобілю взагалі немає ніяких технічних питань, в повністю справному стані, жодних помилок, 315 на 70 резина, новенькі акумулятори, автомобіль весь повністю пробивається по Renault сервісу. Кого зацікавить, скину VIN-код, можете все повністю пробити, подивитись. Жирна комплектація у нас тут. Холодильник, дистронік, тримач полоси. Зараз залізу тако акуратненько. В нас є вентиляція. Вентиляція є сидінь, підігріви. Отакі от сидіння з червоними ремнями. Купили сюди ось такі от коврики, також з червоною стрічкою, холодильничок, дві спалки, електролюк. Подивіться на цей салончик. Шкіряне кермо, жодної помилки немає на автомобілю. Реально просто чудовий стан в автомобіля. 35 500 її ціна. Кого зацікавить, чекаємо вас на огляд.